Невже ми знаємо автора салату з крабових паличок? А чи є в них м'ясо краба? І чому наші батьки могли його приготувати? На ці та інші питання відповімо в сьогоднішньому відео. Привіт! З вами "Історія на тарілці". На цьому каналі ми говоримо про історію їжі та кулінарні відкриття та про все, що стосується еволюції гастрономічної культури. Сьогодні ми поговоримо про один із найпростіших салатів, які ви точно не один раз їли. Однак до того часу не забудьте підписатися на наш канал. Ми випустили понад 70 відео і продовжуємо розвиватися, але для цього нам дуже потрібна ваша підтримка. Дякуємо! Отже, салат з крабових паличок. Точніше, з краба, адже модифікація у вигляді крабових паличок відбувалася, як ви розумієте, не від хорошого життя. З одного боку може здатися, що автора у цього салату бути не може. Краби існують довше за людей, і в теорії людина повинна була робити якісь страви на основі крабового м'яса ще здавна. Але ми говоримо саме про салат на основі крабового м'яса, майонезу, до речі, у нас є цікава історія про його появу, і варених яєць, ну як мінімум на основі цих інгредієнтів. То хто ж його придумав? Судячи з усього, готувати крабовий салат почали на західному узбережжі США ще в 19 столітті з м'яса данжененських, або як їх ще називають, дангененських крабів. Краб Дангенес отримав свою назву від невеликого рибальського села Дангенес, розташованого у протоці Хуан де Фука в штаті Вашингтон. Корінні племена вздовж узбережжя Тихого океану займалися виловом крабів протягом століть, але тільки всередині 19 століття в регіоні почав розвиватися комерційний крабовий промисел. Відкриття краба Дандженеса як делікатесного морепродукту пов'язане зі зростанням кількості європейських поселень на західному узбережжі Північної Америки. Рибалки незабаром усвідомили економічний потенціал цих крабів, особливо по мірі зростання попиту на морепродукти в міських центрах, що розвивалися в тому ж Сан-Франциско чи Сіетлі. Про Сіетл ми ще згадаємо в цьому випуску. Спочатку крабовий салат робили просто зі свіжого або консервованого м'яса крабів, подрібнивши його і змішавши з майонезом. На початку ХХ століття рецепт салату зазнав значних змін, а страву стали називати крабовий салат Луї. У всякому випадку, саме в цей час з'являються історичні свідчення саме про цю назву. Версій про його походження існує безліч. Одна з найпопулярніших свідчить, що салат Луї був винайдений у Сан-Франциско в 1908 році в ресторані French Poodle Dog. А назву страва отримала на честь шеф-кухаря закладу Луї Кутара. Завдяки йому в складі крабового салату з'явилися не тільки зварені яйця, але й спеціальний соус діжонської гірчиці, шампанського оцту, зеленої цибулі, оливкової олії, естрагону та цибулі шалот. Є й інша версія, згідно з якою рецепт крабового салату був опублікований у книзі The Epicurean в 1894 році. В ньому використовувалися свіжі краби, селера, майонез і лимонний сік. У даному випадку автор конкретної страви, на жаль, невідомий.
Прихильники третьої гіпотези стверджують, що салат з'явився і став популярним на початку ХХ століття в США і назвали його салатом Луї на честь Луї Девенпорта, американського підприємця і власника готелю в штаті Вашингтон, звідки салат з крабового м'яса розійшовся по меню всіх ресторанів як західного, так і східного узбережжя США. Теорій багато, і чим далі копати, тим більше дивацтв. Але всі конспірологи та дослідники історії кухні згодні з тим, що в салаті важливі краби і заправка. Про те, що заправка відігравала важливу роль у крабовому салаті, свідчить і рецепт з книги рецептів, опублікованої на північному заході США у 1912 році. У складі страви значиться салатне листя, два зварених яйця і терте крабове м'ясо. У якості заправки автори книги рекомендували простішу версію соусу Луї з рослинної олії, оцту, кетчупу, вустерширського соусу, паприки, солі та англійської гірчиці. До 1930-х років крабовий салат Луї став гастрономічним символом Сіетла. Скуштувати його рекомендувалося всім гостям міста. Для популяризації крабового салату в другій половині ХХ століття багато зробив і знаменитий американський шеф-кухар Джеймс Бірд. Уродженець Портленда, він стверджував, що виріс на салаті Луї. Йому належить власна версія заправки для крабового салату, яка включає домашній майонез, йогурт, соус чилі, терту цибулю, соус табаско й збиті вершки. І головне, звичайно ж, побільше крабів. На території УРСР, зокрема міські жителі, якийсь час могли дозволити собі крабове м'ясо, але воно просто не було популярним. Комуністичній владі навіть довелося організовувати рекламну кампанію. «Всім дізнатись давно пора би, які смачні ніжні краби», закликало гасло, що з'явилося на агітплакатах ще наприкінці 1930-х років. Зрозуміло, що подібну закуску могли дозволити собі не всі, але вона дійсно продавалася і придбати її було можливо. До пори до часу. Незабаром комуністи згадали досвід Російської імперії і почали продавати американцям крабів, оскільки це був відносно простий спосіб отримати валюту, за якою радянська влада полювала постійно. Крабовий салат став насправді популярним тоді, коли совєти почали виробляти недорогі крабові палички. Почалося це в 1984 році. Незважаючи на назву, крабове м'ясо у паличках було відсутнє. Їх робили за японською технологією сурімі з промитого м'яса ментая або тріски, спресованого у палички. Іноді туди ще йшов креветковий фарш. Але, як ви розумієте, саме м'ясо креветок у ньому потрібно було довго і часто безрезультатно шукати. Тому барвники та ароматизатори також активно додавалися та й додаються сьогодні. Вже в голодних 90-х до салату додалася консервована кукурудза, яка якраз почала активно з'являтися на полицях магазинів. А враховуючи складні для багатьох роки, тоді ж у салат почали додавати і рис, і в деяких випадках дрібно нарізану капусту. В Японії ж, як в країні, що придумала крабові палички, схожий салат теж існує. Робиться він з моркви, огірка із заправкою з лимонного соку та японського майонезу. Можете глянути рецепт, посилання залишимо в описі. Доволі цікава та смачна Штука. Ми навіть спробували її приготувати. А на цьому все. Ось такий був сьогодні невеликий екскурс в історію кухні. Підтримайте нас у коментарях і не забудьте розповісти про канал знайомим, які цікавляться кухнею. А ми йдемо монтувати нове відео. До зустрічі!